Слава Україні! Вітаю, друзі, сьогоднішнім недільним днем. І відразу радий запросити вас до сто тридцять шостого вже випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є єдиний допис в коментарях під ним. І так само дуже буду вам вдячний за моральну підтримку мене і мого каналу, і того, що я роблю. Е, не мова й не йде, борони Боже, ні про які донати тощо. Донатьте виключно на Збройні Сили України. Дуже рекомендую справу громад і фонд Порошенка. Там подвоюється кожен донат, кожна підтримка. А я прошу про інше. Якщо ви досі не підписані на мій, на мій YouTube і Telegram-канал, буду дуже вдячний за підписку. І так само буду дякувати вам, якщо ви, звичайно, поділяєте мої погляди, за поширення, посилання, рекомендації, коментарі, вподобайки. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube трошки вище піднімати цей контент, наш спільний контент у стрічці рекомендацій. А тепер відразу переходжу до відповідей на ваші питання. Трошки є деяких і таких, знаєте, на які відповіді в мене нема. Трудно, але спробую. Дякую, пане Тарасе. Чи не могли б ви проговорити питання, яким чином можна пробудити нарід і мотивувати їх задавати запитання? Запитання про Нептун, про Богдану, про заводи з виробництва Б П Л А, заводи з виробництва снарядів і патронів, Стугну. Чим далі, тим більше переконуюся, що такими кроками, які зараз ідуть в країні, ми опинимося в дуже великій, ну, не цитую, голос думаючої меншості не вартий нічого, якщо основна канва збережеться. Плаваючи в брехні та казках, не вибудуєш демократії та процвітаючої країни. Слава Україні, вірю в З С У, проте з болем розумію, що одне З С У не здатне змінити все. Починаю з кінця, ну, насправді, те, що колись Зоя Казанджи казала, про те, що казали багато інших, і письменник Закарпатський Лесик, і інші, перестаньте очікувати, що прийдуть З С У і за вас все вирішать. Прийдуть дуже різні люди з дуже різними поглядами, прийдуть люди виснажені, крім того, загнані, затероризовані там на фронті, загнані в дисципліну, в залякування, все інше. Це трошечки інші обставини, ж ми собі іноді так романтично уявляємо. Прийде велика вольниця, там козацтво вернеться, ще там щось. Ні, насправді прийдуть люди, які з здивуванням виявлять, що вони вернулися в іншу країну, яку ми з вами їм перетворили на якусь антиутопію, точно не за яку вони воювали, не за яку вони боролися. Тому давайте на це і не розраховувати. Але це не було суть вашого питання, це якраз тут я підтримую те, що ви кажете. А тепер, що робити?
Нема на це питання відповіді. Тут ще сьогодні і завтра, післязавтра будуть ще питання, відповіді на які, мабуть, будуть вартувати Нобелівської премії. Тому що нема як переконати людей, які не хочуть розуміти, яким простіше жити в дурній пропагандистській оболонці, що вони мають думати. Найважче, що можна зробити для людини, це примусити її самостійно думати. Пережовувати те, що їй вкидуть в голову, набагато легше. Що для цього треба зробити, щоби все ж таки люди задавалися питаннями? Ну, мені здається, для тих, які критично мислять, їх в Україні менше. От завжди якось так в нас складається, що від чверті до третини тих, які в принципі готові мислити самостійно. Дві третини, три чверті їдять пропаганду, якщо їх підсовують тими каналами комунікації, які для них ближчі. Тому один з принципів, якщо таки вдасться десь на один перерід хоча б, на одну каденцію вирватися знову з цього замкнутого кола, ну потрібно, на мій погляд, перекривати каденцію, перекривати канали, які примушують людей жерти оцю тупу жуйку. Ну от, наприклад, е- перестати читати блогерів нам хоча б і критикувати, які стали раптом позитивненькими. Ще вчора критикував владу, сьогодні каже, ой, все в порядку, все в порядку. Ти є лідером громадської думки, суспільної думки. Тебе прислухається в тебе підписників мільйон. Коли ти ставиш питання, ти став певним каналом комунікації не для цього мільйона, насправді, насправді десь до десятої частини, але до ста тисяч ти є певним каналом комунікації. Це зовсім не обов'язково, що ти будеш писати кожен день правильні речі, що вони будуть думати і це осмислювати. Але у них це принаймні відкладеться. І коли ти замість того, щоб їм пропонувати ці питання і відповіді на них, хто ж тоді насправді відкрив південь України, хто запустив ворога в Україну, хто руйнував оборонку і та інше. Оті питання, які ви ставите, коли ці люди замість цього кажуть, ну от недавно слухав одного, ну а що, наш президент, ну, поводиться, в принципі, коректно і правильно, ну, очікував гіршого, вийшло краще. От коли ви це робите, ви збільшуєте кількість людей, які не будуть задавати питання, і їм потім всунуть чергового коміка, чергового блазня, поміняється мова, можливо, в нього, але не більше. І їм теж їх привчать далі не задавати питання. Тому пряма відповідальність, жорстка відповідальність кожного, хто має вплив хоча б трошечки більше середовище, ніж тільки своя сім'я. Кожен, кого хтось читає, повинен ці питання сам задавати. Якщо він їх не задає, якщо він їх змазує чи пробує якось виправдати, то ця людина працює проти України. От, власне, і все. Це перше. А коли буде якийсь розрив у цьому злі, вдасться щось переломити, якась буде нова каденція, треба ті канали, які сіють брехню, які сіють провокації, зневіру, постаратися якимось чином їх нейтралізувати. Які є основні канали? Перший головний канал – Росія. Доки існує Росія, Доти в Україну буде литися цей потік бруду. І друге, це чисто олігархічні медіа. Повністю, чисто саме олігархічні, які працюють на інтереси свого олігарха. Ну, от є такі, скажімо, олігарх, я не буду брати найпомітніших, візьму дрібно про Коломойського. От є чеський олігарх Фіала, працює в Україні, Dragons Capital, інше, купив пару медіа, ну, точно ен ве, кажуть, що Українська правда, і відразу йому ж треба з, з владою бути дуже хорошеньким, вась-вась. До Порошенка такого не було. Порошенко цього не вимагав і плювати йому було. Вони критикували його. Прийшла ця влада, вони почали тиснути, і він відразу здався. Калниша з ен ве витиснули, перетворили ен ве на якусь таку собі дрібненьку ля-ля-ля, потрендіти і не більше. Е, Українська правда іноді напише щось гостре, щоб зберегти аудиторію, а потім завжди напише щось гостре ніби в напрямку влади, а потім все одно всьому винен Порошенко, ще там щось інше. І головне, коли треба задавати питання, вони пробують закласти фальшиві відповіді. Пригадуєте, оці, хто розмінував е, Чонгар, вони весь час пробують звести до якихось військових, хтось не підірвав там щось, хтось там не встиг. Там зовсім інші питання треба ставити. Але вони якраз відучують людей ставити ці питання. Тому головна вина, мені здається, на сьогоднішній день і можливість виправлення лежить в тих, кого слухають певна кількість людей, до кого прислухаються, щоб вони не зводили на манівці, а щоб вони самі першими ставили правильні питання і пропонували аргументи, які можуть бути відповіді на ці питання, і привчали людей думати. Нема цього, ці люди роблять саме оту біду, про яку ви пишете. От я в цей бік поверну, а все інше від нас залежить дуже мало. Тут ми на цих людей можемо іноді якось впливати. Іменно своїми коментарями, своїми реагуванням, своєю відмовою, блокадою їх повністю, бойкотом і тому подібне. От, власне, все. <clears throat> Так, одне питання, тут, власне, є два питання, майже однакових, щодо термінології. Я до них ставлюся дуже спокійно, таких речей, але іноді вживаю, іноді не вживаю. От зараз рідше вживаю, а бувають періоди, коли більше. Є такі терміни, відразу скажу, як, які я люблю. Українчики, щоб не порівнювати з українцями. Українець звучить гордо. А коли я говорю про якусь мерзоту, і про тих, кого то це сприймають, от про тих, хто ту кашу жують, яких було перше питання, я, як правило, кажу українчики. І ще друге буде питання, це стосується використання слова ваньок, ваньки. Я так називаю росіян, узагальнено так. А дехто написав мені, що не треба так говорити, тому що, мовляв, це ображає всіх українців і ванів. Давай я теж з цього почну, а потім і зачитаю питання перше, і на нього відповім. Що стосується ваньок. України, українці, Івани, Іванки, Але не Ваньки. Ванька – це є виокремлення, певне, чисто російське. І тому, коли говорите Ваньки, це точно не образить жодного українського Івана. От просто жодного. Тому що це є Ванька, це чисто московит. Все. Але я зараз став менше, я собі, знаєте, знаходжу періодично певні терміни. Мені сподобалося лаптєві, лапці, лапці ноги. Мені хочеться, знаєте, отут анти, не будь таким, як Арестович. Пригадуєте інтерв'ю Арестовича, він сказав, вся проблема у нас, у нас війна до сих пор идет, люди гибнут, потому что мы начали. Уявляєте, що? Ми в феврале, марті прошлого года, як він каже, перестали сприймати росіян як хороших людей. Ми почали їх обесчеловечувати. І це, мовляв, їх стимулює вбивати українців. Не те, що вони завжди хотіли вбивати українців, не те, що вони на Путіна моляться, а Путін їм сказав, а от ми їх розчеловечили. Так от, Арестович ворог і зрадник, саме зрадник, який має сидіти в тюрмі, і не за те, що він там щось там, якусь дурницю наговорив десь там по сексизму, а за державну зраду. А ті, хто його покривають, мають так само сидіти в тюрмі за державну зраду. А ми розчеловечуємо цей недонарод. Так там нормальні люди, хай вони це демонструють, хай вони це показують. І до них це не буде прилипати. А ми загальних русських розчеловечуємо, тому що винен не один Путін, винна вся ця недонація. А тепер щодо першого питання, я його таки зачитаю. <clears throat> Це щодо українчиків. <clears throat> Хочу, <clears throat> перепрошую, хочу виступити в підтримку укр- українчиків. Як ви думаєте, чи існують американчики, чи мудрий англійський нарід? Це коли ми іронічно кажемо, мудрий український нарід обрав собі знову на голову якесь нещастя. Я думаю, що існують. Їм просто полегшує прийняття рішення у виборі. І чи не здається вам, що пасіонарії після війни стають українчиками? Ну, власне кажучи, ви тут ніби то й не проти самого терміну, але от так ніби його з сумнівом. Насправді, я вам скажу, мудрий американський нарід обрав Трампа. І сьогодні Трамп в рамках дуже колись пасіонарної прекрасної республіканської партії опереджає своїх сою... своїх суперників, саме республіканців, на тридцять вісім п'ятдесят відсотків. Можете собі уявити таке? Трамп. Ще раз, Трамп. Ми це бачили, ми це чули. І мудрий американський нарід на це клює. Чи ті, хто на це не клюнув і ставляться до цього з, зі зневагою і не говорять щось подібне. Я не знаю, як говорять в Америці про це, але там є фраза, принаймні в Канаді точно знаю, є, яку говорять про таких заскорузлих і тупих, які не хочуть думати своєю головою. Я не знаю, як воно там англійською, але це аналог до нашого баняки. І тому українська діаспора до тих прогресистів, які там були перші, які там дуже Приїхали ще з Австро-Угорщини, а потім, коли тут був Радянський Союз, дуже там якусь компартію підтримували, за Радянський Союз дуже виступали в Канаді, так. Там у нас половина діаспори була тими прогресистами. Оце перше покоління оцих ідіотів, скажімо так, новіше покоління українців називали за американською сценарієм, за американським зразком баняками. От баняки. Є такий термін, і він в англійській мові теж в певному іншому, правда, не зовсім дослівному перекладі, теж використовується. Тому насправді так говорять у всьому світі. Тому в цьому немає якоїсь проблеми. Ми маємо право використовувати щодо тих, які негідно несуть звання українців, якісь терміни замість слова «українець». Але ми не маємо повторювати дослівно певні фрази, які використовують наші вороги для приниження українців. Я думаю, що десь отакий приблизно відповідь на ваше питання. А тепер, що пасіонарії після війни стають українчиками, ви неймовірно праві. Не всі, звичайно, але певна частина стає. І це нас знову очікує. У нас була Революція Гідності, яке було піднесення все. І куди ділися ті мільйони, мільйони, мільйони людей, які перейнялися цими ідеями, євроінтеграцією, всім. Вони почали слухати далі Г плюс Г, вони почали перетворюватися на малоросів і українчиків. Це правда. Чи всі ті, хто вернуться з війни, залишаться гідними? На превеликий жаль, якась певна частина, а ми маємо вже один з героїв. Він втратив ноги на війні. Справжній герой. Коли ми говоримо про нього на війні, ми говоримо герой України справжній. Коли ми говоримо про його повернення сюди, коли він зараз на офіс президента працює, воюючи проти Кличка, беручи участь в саме про підготованих і дозволених персонально для них офісом президента Опові Зеленою акціях проти Кличка, ну він же став українчиком, як політик. Він завжди буде славним українцем, як герой, що був на війні, але та межа проходить. Тому насправді ви праві, в цьому є ця історія. І тому ми їх якось маємо відділяти від все-таки від українців. Так їх, може, треба якось пробувати переконати, ще там щось. Все це треба робити. Але змішувати, ну, скажімо так, тих, хто не хочуть думати головою і хто тягнуть Україну в прірву кожен раз на кожних виборах з українцями, мені якось не хочеться. Українці занадто гордо. А про Ваньок точно наші Івани від цього не образяться, бо це про їхніх. Іду далі, а далі знову довге велике питання, і знову, я от сьогодні трошки вибрав більших під неділю, які носять такий собі характер трошки філософський, що з чим робити. Тут я не з усім згоден, але давайте я зачитаю швиденько, бо тут вже є деякі відповіді, які я би мав робити. Коли популізм проявляється як явище, питається автор, в контексті саме політики, або які передумови на політично-психологічному фоні необхідні для перемоги популізму, або які особливості президента Петра Порошенка, хм, як завжди Порошенко випиває всіх, привели до спрацювання ставки на популізм. А ви впевнені, що від Порошенка пішла ця ставка, а не від тих, хто проти нього з усіх сил боролися і Нівелювали розумові здібності більшої частини українського населення. Далі йде. Адже уже зараз навряд чи повторно міг би спрацювати популізм знову. Як? Та ви що? Працює аж, аж молотить. Ви бачили опитування? сімдесят п'ять відсотків довіряють президенту. Тупий популізм, тупа брехня кожен день скрізь довіряють. Ще як працює? Оце я так на ходу вже відповідаю. Мені сподобався ваш аналіз можливих розвитків диктаторських режимів. Хотілося би продовження. У моєму питанні про виграш популізму я скоріше хотів би зрозуміти, яких помилок потрібно було би уникнути, щоб не звалитися в голозадий, порожній, безпатріотичний зе-популізм. От згоден з вашими ви, визначеннями, добрі якраз визначення оцього зе-популізму, бо він саме таким і є. Далі ішов, далі ще півоберта прошу, що могло би, на вашу думку, спрацювати на фоні цього ганебного популізму, який є зараз? На що потрібно було би робити ставку наступному кандидату? І далі я би вже самостійно розглядав претендентів відповідно до цього гіпотетичного портрету. Підозрюю, що в С Ш А це задача для моделювання за допомогою штучного інтелекту і шанси на виграш на наступних перегонів у тих, хто цією технологією штучного інтелекту володіє зараз, є дуже високі. Слухайте, давайте так. Перше, ви знову хочете від мене, щоб я став Нобелівським лауреатом. Якщо я дам на це відповідь, от відразу Нобелівську премію давайте Тарасу Чорноволу. Я не дам на це відповіді. На це відповіді нема. Ви кажете, що це від якихось окремих дій. Які дії були в Україні, які дії були в Німеччині, які дії були в С Ш А. В С Ш А люди клюнули на Трампа. Допоміг цьому розвинутися обамівський популізм. Лівий популізм Обами стимулював розвиток правого, такого консервативного популізму Трампа. От маєте приклад конкретної Америки. Що було в Німеччині, що там починає розвиватися дуже сильно, набирати ну, відверто тупо, популістська, хамська, московська, антиєвропейська, антинімецька альтернатива для Німеччини партія. Діє московська пропаганда і удари по певних больових точках німців, оце відчуття певної там е, вини якоїсь історичної перед русскими чомусь, не перед українцями, яких більше загинуло, а перед русскими, які нав'язала московська пропаганда, і вона це продовжує нав'язувати. Відчуття якоїсь певної невдоволеності діями своїх політиків, які обріхують без перерви. Оце точно копія того, що робиться в Україні. Тут російський вплив набагато більший. В Америці теж був, а він там був менший. От яким чином спрацював цей популізм в Німеччині? Зовсім інші механізми. Яким чином спрацював популізм в Словаччині, де обрали мафіозі? Його перед тим масовими демонстраціями скидали з посади прем'єр-міністра там трохи років назад, пригадуєте? Тому що його розглядали як замовника убивства журналіста-розслідувача. Ну, слухайте, це така мафія, яка у нас хіба що при Януковичі виглядала саме в такій формі. От такі собі, знаєте, Реальний копія нашого Януковича тільки в масштабах маленької Словаччини. От як спрацював популізм в Словаччині? А він спрацював там на зовсім іншій основі, на старих історичних основах. Чехія посунулася в бік Європи, там було завжди, от в бік Чехії, в Чехословаччині ще, було більше інтелектуальних сил тощо, а Словаччина була більш загумінкова. І там, чим дальше вглиб, тим більше збереглося совка. В Словаччині дуже багато совка, неймовірно багато. Ви в'їжджаєте в Словаччину, їдете по тій країні, ви думаєте, стоп, та вже в нас того совка немає, який є там. Тому там працює досі старий совок. Ота ностальгія, а при соціалізмі було краще, вона там працює. Тому насправді нема єдиної якоїсь методики, тому що немає єдиної підстави для появи популізму. Одне, популізм – це завжди перше брехня, друге, популізм – це завжди оперця на готовність суспільства приймати прості рішення. Тому такі популісти, як Саакашвілі, використовували ідею простих рішень в Україні, руйнували, били цим по владі, яка була в Україні, владі Порошенка. Мовляв, тут щось складне, все, прості рішення, все. Тому Зеленський прийшов як популіст ідею простих рішень, тому що бездумна частина населення, а вона завжди становить більшість в будь-якій майже країні, ну не в кожній, але в більшості, завжди попадається на популізм. Ми маємо приклад антипопулізму – це Швейцарія. Яким чином швейцарці виховували, щоб вони не стали популістами? Я вам наведу приклад. В Швейцарії проводили референдум на тему. Швейцарія має багато ресурсів фінансових. Чи не треба було б зробити так, щоб кожен швейцарець автоматично отримував три тисячі швейцарських франків, це більше ніж три тисячі доларів, кожного місяця, як обов'язковий гарантований дохід? Знаєте, що швейцарці відповіли на таке? Уявіть собі, якби в Україні був цей референдум. У нас, правда, таких грошей нема. У нас би було всі сто процентів за і ще й навіть більше. В Швейцарії абсолютна більшість населення сказала, ні, нам це не треба, тому що це зруйнує Швейцарію зсередини, це розбестить наших працівників, це зруйнує майбутнє нашої держави. От Швейцарія – одна з небагатьох країн, яка дуже жорстко дала відповідь ні популізму. В чому відмінність розвитку Швейцарії, скажімо, Німеччини? Попробуйте про це прорахувати. Дуже багато тонкощів. Тому, ще раз кажу, відповідь на це – це гарантована Нобелівська премія. Щодо самих безпосередньо обставин, які ви кажете, що до Порошенка, щодо можливості лікувати. Порошенка шансів щось змінити було дуже мало, так само, як будь-кого, як в тих же самих американських лідерів протистояти популістам теж шансів мало. Коли суспільство хоче на це клювати, а в тебе серйозні виклики, і тобі треба робити реальні реформи, ти все одно станеш жертвою і мішенню для популістів. Тут цього просто не обійти. Що єдине можна було зробити? Швидше нівелювати доступ до українців, до українських мізків, ворожої, саме замішаної на пропаганді простих рішень пропаганд... е, е, медіаресурсах. Що робив Порошенко? Він зробив половину дороги, він перекрив доступ чисто російським каналам. Він це закрив. Всі чомусь кажуть, ой, а чому отут Зеленський сто дванадцятий закрив і NewsOne, а Порошенко ні. Порошенко закрив неймовірний пласт. Всі українці, навіть найбільші патріоти, регулярно дивилися російські ресурси. На превеликий жаль, всі. Давайте не будемо самі собі брехати. Все, це відсікли. Це, це був колосальний напрямок реалізації цього. Що він не встиг зробити, тому що підходили вибори, а перед виборами демократичні лідери не б'ю, не воюють проти преси, не закривають телеканали, як Зеленський. Це протилежний підхід. І тому Порошенко не встиг, коли були достатні матеріали правові, щоб арештувати майно Коломойського у вигляді медіаресурсу саме один плюс один, Г плюс Г, і оті три канали, вони тоді не були, до речі, медведчуківськими. Медведчук їх перекупив там через своїх посередників вже тоді, коли Україна входила в виборчу кампанію в кінці вісімнадцятого року, тому не треба брехати декому. От якби вдалося, я бачу, що фізично реально це було неможливо зробити, але якби вдалося відразу ж після московських всіх каналів ліквідувати ті, а ви собі уявляєте, там революцію би почали всі його противники, не знаю, чи він би втримався, але якби це вдалося зробити, от якби припинило своє існування Г плюс Г, умовно кажучи, в сімнадцятому році, в Україні популізму стало би на цілий порядок менше, в десять разів менше. От ліквідувати Г плюс Г за юридичними прямими нормами. Російська пропаганда більш-менш вже в Україні перекрита, але своєї вистачає. От ліквідувати ті за чисто законодавчими моментами, не тому, що вони популісти, не тому, що вони проти влади, а тому, що вони порушують при тому і певні закони. Коломойський порушував свої закони, Медведчуківці порушували інші закони. От за порушення законів їх закривати безжально, і тоді, коли менше цих каналів, а пробувати вибудувати певну пропагандистську державну машину, не якоїсь партії, як це робить Зеленський, перетворивши цей зе-зомбі-марафон, який додає популізму, а нормально працювати в пропаганді певних державних цінностей. Оцей варіант, на мій погляд, для України прийнятний, а універсального нема. Ну і щодо штучного інтелекту, ви кажете, в Америці це спрацює. Ні, там це не спрацює. Штучний інтелект не допомагає людям думати. Він не замінить думку людини. І це приклад саме С Ш А, про який ви кажете. Подивіться, скільки саме дуже пасіонарних. Слухайте, республіканці, в мене до них завжди були симпатії. Партія Рональда Рейгана, партія Маккейна, партія Трампа. Як вам це падіння? І зараз оте ошаління на Трампа – це просто піддання тупому, дуже примітивному популізму. І жоден штучний інтелект не врятує американців від цієї тупості і цієї, цього можливого ганебного вибору, який дуже серйозно зашкодить і світовій безпеці, і безпеці С Ш А, і всім союзникам С Ш А неймовірно зашкодить. От моя відповідь вам.
Так, є конкретних кілька питань. Добрий вечір там чи день. Дуже вам дякую, пане Тарасе. Питання, не можу розібратися, чому пішов з прямого Вересень, в чому у нього виник конфлікт з каналом? Чомусь в дужках написано з Фединою, знак питання. Е, Софія Федина, депутат Верховної Ради, і не працівник, і не власник точно каналу «Прямий». Це ви щось помилилися. Адже вважаю, що він самобутній, так, самобутній, але нормальний був ведучий. Та й знаємо його сто років, чи я помиляюся, допоможіть розібратися, якщо знаєте. Дякую і натхнення вам. Дуже вам дякую, натхнення тільки заради вам я черпаю. Відповідь приблизно така. Перше. Чи я сам дуже захоплювався Вереснем, мені були цікаві його програми до певного періоду, ми навіть товаришували. Потім в певний період, оця самозакоханість, вона почала відторгнення. Я просто голосую своїм переглядами. Я не дивлюся Вересня, не дивлюся Ганапольського, не дивлюся тепер вже останні кілька місяців Портникова. Для мене вони перестали бути цікавими, вони не несуть чогось нового. І тому я голосую таким чином. Але канал мусить дивитися за рейтингами, за подіями, врешті-решт за нормальною організаційною роботою. Я так розумію, що ніяких політичних обставин тоді на прямому не було. Там, там були особливості певні поведінки Миколи. Він, ну, не хочу говорити в деталях, але він іноді там міг запізнитися, прийти трошки не зовсім в тому стані, якому треба, поводиться певний спосіб дивно під час ефірів. Це не те, що в, в цього, в Зеленського, це інший момент. Але є певні недожиття, які привели до цього, що на каналі після кількох попереджень, як я чув, <clears throat> вирішили все-таки з Миколою попрощатися. Чи він самобутній? Ще раз кажу, він самобутній, але мені його дивитися вже тепер не цікаво. Тому що я дивлюся не Вересня, я дивлюся український новинний ресурс певний. І Вересень мені в ньому нічогісінького не додає. Але ще раз кажу, причина розставання – це чисто дисциплінарні моменти, це повна невідповідність до того, що потрібно, в принципі, робити під час ефіру людині, яка працює в дуже жорсткому графіку, де не можна собі дуже сильно розслаблюватися. Все, є дуже велике питання, але я попробую встигнути на нього відповісти. Питання, власне, я не буду все зачитувати, е, про те, чому загубилася тема в інформаційному просторі про клани, чому в інформаційному полі України не тільки ЗМІ, а й політики уникають згадування існування мафіозних кланів Дніпровського та Донецького. Так, там багато інше потім тексту всього. Не зайвим буде нагадати, що завдяки тридцятирічній постійній боротьбі між кланами Україна уникала авторитаризму, але й демократії після Майданів, звісно, не змогла здобути. От, до речі, я вам дуже дякую за цю фразу, тому що насправді і боротьба олігархів, і боротьба кланів – це зовсім різні речі, до речі, утримували Україну від падіння в тоталітаризм, але не давали їй розвинутися до демократії. Ви дуже тут чітко поставили. Зараз клани фактично напряму не керують, І у нас тоталітарний режим робиться, тому що вони втратили певні впливи. У нас перетворилося зараз існування в країні на номенклатурну диктатуру. Це набагато страшніше, ніж війна кланів, тому що це є просто моноліт диктатури. Це гірше, це набагато гірше, ніж кланове суспільство. Дальше іде багато моментів, як ці клани е, Дніпровські і Донецькі воювали, як е, що сьогодні, коли Дніпровські узурпували все, пише автор, годі сподіватися, що вони віддадуть владу, яку вони захопили, як це зробив свого часу Порошенко. Порошенко віддав владу, а нинішні віддавати, мовляв, не хочуть. Також було б важко приховати е, ну, солідар... євросолідарність і все щось там. Це, на мою думку, допоможе провести межу в головах виборців, коли багато говорити про клани. Слухайте, відразу вам скажу, це вже відійшов минуле. З кланами, тими, які були саме тим методом, вони вже не можуть існувати і тому їх не згадують, тому що саме ті клани, які були, їх вже нема. Просто згадайте початок дев'яностих, середину дев'яностих. Це були фінансово-промислові групи, червоні директори і клани, які об'єднували новий бізнес і криміналітет. На сьогоднішній день новий бізнес давним-давно вже минувся. Це вже пройшли олігархічну стадію, а зараз вони ввійшли в стадію тоталітарної номенклатурної диктатури. І тому клани в тому розумінні, в якому ви говорите, Донецький, Дніпропетровський, їх просто не існує. Людина може бути з Донецька, може бути з Дніпропетровська, вона працює на зелену владу, вона воює проти своїх, вона знищує своїх. Тому насправді ця історія вже завершилася. Ми пройшли олігархічний етап. Більше того, я вам скажу річ, якою багато не погодиться хто. Олігархи вже сьогодні не впливають на Україну. Сьогодні вони теж відійшли в певну тінь, і багато з них готові перетворитися на просто крупний, великий, потужний український відповідальний бізнес. Порошенко це вже зробив. Ахметов ніби проявляв готовність це зробити. Пінчук ніби теж був готовий. Є спекулятивний олігархат, який ми поєднуємо з кланами, але до кланів він же не має відношення. Це такі, як, скажімо, той же ж самий Коломойський. Тому насправді про клани зараз не говорять, і клани серйозно не впливають, тому що вони зникли, по суті, з політичної арени. Лишилися залишки, дрібні залишки криміналітету, які діють, а все зло перемістилося в деперсоналізований, не пов'язаний з якимись регіонами, те зло, ту мерзоту, яка сидить сьогодні десь там на вулиці Банковій і узурпує всю владу. Оце відповідь на перше питання, а друге я вже дам наступного разу. Все, слава Україні, віримо в перемогу.